Не 11 тижнів, як зараз, а майже 4 місяці. Утім, в 1933-му Франклін Делано Рузвельт вирішив змінити традицію, адже США були в епіцентрі Великої депресії, і новий президент мав блискавично братися до роботи. І ще щодо поступової і мирної передачі влади. Кілька разів в американській історії президенти-попередники настільки ображалися на наступників, що їхали з Білого дому геть, не чекаючи на традиційну інавгурацію. В 1952-му Гаррі Трумен спеціально покликав свого наступника, найлютішого політичного опонента Дуайта Ейзенхауера, в Білий дім випити чаю. Ця традиція чаювання двох президентів відтоді була порушена лише раз Дональдом Трампом, який оголосив вибори сфальшованими і бачити свого наступника не захотів. Саме цей мирний перехід і сталий поступ, яким Америка рухається вперед більше 230 років і наповнює сенсом кожен рух, який робитиме завтра новий президент. Дональд Трамп може змінити певні традиції, проте суть головних процесів демократії він зламати не зможе. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон, Єдині новини.
Ну а ми знову дякуємо тим, хто захищає демократію на реальному полі бою, нашим воїнам. Минулого ефіру ми з вами збирали на мавіки із тепловізором для 95-ї окремої.